Незалежність Хорватії, ну, незалежність, скоріш формальна, і Словаччини була пов'язана з тим, що Гітлеру, на відміну від України, на Словаччину і Хорватію було, в принципі, все рівно з стратегічної точки зору. Я ж так розумію. Тому що за Україну всі вчепилися, бо в нас тут і ресурси, і населення, і так далі. А Хорватії і Словаччині, і те від Словаччини там відкраяли південь, віддали на користь Угорщини. От, але все ж таки якась форма державності в них була тільки через те, що вони не мали якогось потенціалу такого великого, як Україна, правда?
Ну, теоретично, якщо ми говоримо про геополітичну гру, то значимість, ну, кожна країна в різних геополітичних розкладах має певне якесь значення. Але якраз українські території в реаліях Першої і Другої світової війни мали значно більше значення, чим, скажімо, та ж Словаччина чи Балкани на той момент часу. Будь ласка, Максим.
Так, дуже дякую за лекцію. Хоча от хотів сказати щодо вашого певного такого математичного методу, то тут, мабуть, важко віднести саме російсько-українську війну до певної міри світової, тому що, ну, під багато характеристик вона не підпадає. І, зокрема, і сам початок, якщо вже так вважати, що саме російсько-українська війна почалася з 2014 року. Я думаю, тут можна її характеризувати саме як передвісники, щось на кшталт аншлюзу Австрії або розподілу Чехословаччини. І я хотів запитати щодо, чи можна якось поновити от саме історичні зв'язки з етнічними територіями, які вже поза кордонами сучасної України?
Розумієте, справа в тому, що дійсно склалося так, що велика кількість українських земель, які були історично українськими землями, яких проживала певна кількість українців, знаходилися в силу різних історичних подій, виявилися в складі різних держав. Достатньо велика їх кількість в складі сучасної Російської Федерації, частина колишніх українських земель перебуває в складі Польщі.
І стосовно них, як може в майбутньому розвиватися ситуація. Стосовно польських, я взагалі великих проблем не бачу. Якщо Україна в майбутньому стане членом ЄС, і ми будемо мати абсолютно спокійний доступ в ЄС, країни глобалізовані, це дуже, дуже просто, і тому значимість цих кордонів майже ніякої особливої ролі не відіграє. Тобто ми будемо мати значні контакти, і таким чином вони будуть продовжувати інтегруватися до нас також. Набагато складніше із ситуацією з тією ж Російською Федерацією, де та ж Кубань, Ставропольський край і інші території, вони перебувають поза межами цивілізаційного такого певного українського впливу, але в майбутньому у нас є там частина лекцій, ну, не обов'язково в цьому курсі, про які я писав і говорив про те, що сподіваємося на те, що через певний проміжок часу Російська Федерація, як і кожна імперія, вона розпадеться. Розпад найчастіше відбувається за певними якимись національними маркерами, і тоді ми будемо мати змогу більш активно інтегрувати ці землі до нашої території.
Я перепрошую, а чи можна говорити за національні маркери на території сучасної Російської Федерації, якщо тамтешні українці вже, ну, 90% з них просто асимільовані?
Я мав на увазі національні маркери, що кожна імперія, ну, враховуючи, наприклад, ту ж саму Російську імперію, Радянський Союз, вони розподілялися за певними національними ознаками. Тобто розподіл відбувся за федерація побудована за національним признаком. І якщо розподіл відбувався, ну, наприклад, розподіл Радянського Союзу відбувався створенням на базі колишніх союзних республік окремих держав. Тому і колишній розпад Російської Федерації відбувався за створенням Польської національної держави, там фінської і так далі. Ну, була спроба української зробити. Тому можемо так передбачити, що коли буде розвал Російської Федерації, він також буде відбуватися за певними автономіями. І тоді якраз буде якийсь можливий на даній території.
Зрозумів. Дякую.
Угу, будь ласка. Так, Максим, ще є питання, чи то ви руку просто не
А, так, хотів ще запитати. І на вашу думку, чому Німецька імперія, ну точніше, це вже Третій рейх, відійшов від концепції створення якогось протекторату чи маріонеткової держави на території української, ну, етнічної України?
Тому що в Першій світовій, в принципі, цей варіант був досить непоганий, якби от тільки не певна нестабільність самій українській державі, то цей план міг би спрацювати.
Ну, Німеччина Гітлера і Німеччина Кайзерівська, вони трошечки відрізняються, це з одного боку відрізняються різним баченням. Але з іншого боку, в період Другої світової війни вирішено було, що кращий варіант розчленовувати Україну, так враховуючи, що вона достатньо велика, існувало окреме ж утворення Рейхскомісаріат України, треба було за рахунок частини українських земель, ну, закрити питання із союзниками Румунії у вигляді Трансністрії, плюс дистрикт Галичина існував як окрема структурна частина. Тому, як би воно б розвивалося, якби там переміг, наприклад, не Радянський Союз, а Німеччина, і чи були ці землі повністю інтегровані, чи в них створилася б якась маріонеткова держава під певним протекторатом, ну, можливо, були б варіанти.
Що він існував, але там за переселення там слов'янського населення мови не йшлося. Тобі ж там бачив навіть якийсь документ, що там і печатки, які стояли, але за там Сибір там ні слова нема, ні за слов'ян там слова нема. І так само чув, що це взагалі фейк, його не існувало. Чи можете ви трошечки внести ясність?
Ну, можливі різні варіанти, але смисл як? Остаточно, такого питання, остаточного вирішення слов'янського питання, напевно, не існувало. Використання українців і інших слов'ян, їх все-таки намагалися використовувати, ну, частково як рабів, частково як людей, які повинні забезпечувати певний матеріальний рівень для жителів Третього Райху. Тому зрозуміло, що про повне якесь переселення або про достатньо велике переселення на територію Сибіру це було нелогічно за своєю суттю. Тим більше були певні приклади тих же німців-колоністів, які співіснували з українським населенням на достатньо великій території того ж самого півдня України, тому певні співвідношення існували до того часу. Тому, знову ж таки, це на рівні, як можна було б це побудувати, судячи з усього, Україна повинна була б залишатися такою головною продовольчою базою Третього Райху. І як наслідок достатньо велика кількість населення повинна була зайнята бути в сільськогосподарському виробництві.